Вітаю всіх мешканців Київщини. Сьогоднішній брифінг присвячений забігу в пам'ять про полеглих воїнів «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», який проводиться щорічно. Такі забіги в пам'ять про загиблих воїнів відбуваються регулярно з дві тисячі вісімнадцятого року, приурочені до Дня пам'яті захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Цей забіг започаткував батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко, спільно із Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. У дві тисячі двадцять другому році захід набув широкої міжнародної підтримки. В пам'ять про наших захисників і захисниць бігли в різних куточках світу. Загі-, забіги були проведені у Сполучених Штатах Америки, Нідерландах, Грузії та багатьох інших країнах. Загалом долучилося понад сім тисяч осіб. Захід набув статусу міжнародного. Забіг є одним з форматів вшанування подвигу, подвигу тих, хто, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, віддав найцінніше – своє життя. Взявши участь у такому забігу, ми ще раз можемо висловити подяку рідним полеглих героїв. дві тисячі двадцять третього року у Київській області до участі у забігу було зареєстровано рекордну кількість охочих вшанувати пам'ять наших захисників і захисниць. Впевнений, що цей рік не стане винятком. Українці цього разу об'єднаються, стануть пліч-опліч та покажуть всьому світові свою єдність, патріотизм та віддадуть шану полеглим героям та їхнім родинам. У дві тисячі двадцять четвертому році забіг відбудеться у суботу, тридцять першого серпня. На Київщині патріотичний забіг буде відбуватися в кожній територіальній громаді. Його будуть проводити всі сільські, селищні та міські ради. В одній з громад також пройде обласний забіг. Точну адресу повідомимо трохи згодом. Реєстрація охочих взяти участь у патріотичному забігу відкривається сьогодні, третього липня, та триватиме до тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен учасник має пробігти обрану ним дистанцію два, п'ять або десять кілометрів із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки, та поділитися життєписом героя з тегами «Біжу за героя» та «Забіг дві тисячі двадцять чотири» у соціальних мережах. Тож долучайтеся до забігу, адже тільки об'єднавшись, ми незламні. Слава Україні!